Всім привіт, ви на каналі Солодка Цукерка. І сьогодні я проведу в цьому куполі аж сто днів. Ну, майнкрафтівських сто днів. Я довго думав, що для вас зняти, ходив, думав, думав. Коли почав знімати відео, я був треба знайти дуб. Я шукав, шукав, шукав. І в шостій ранку встав, так і не знайшов той дуб. Тому я тепер знімаю відео, як я буду сто днів у куполі. Ви під минулим відео, де я пропав, набрали аж дев'ять лайків. І це був шістдесят переглядів за один тиждень. Я просто в шоці. Тепер, якщо набираєте, кажу десять лайків, виходить продовження. Ну все, що у нас, як я бачу, є сундук. Тут у нас є дуб, пшениця якісь. Не знаю, що ми з цим маємо робити. Ну, сундучок я собі заберу. О, тут ще домик є. Да, конечно, паутина. Ставити досить. На жаль, в сундуку нічого немає. У нас є просто дом. Можна. Ой-ой-ой. Ще я закачав пару модів. Так що може появлятися якісь шторми, все, може тут знестись. Ну, перше, що я найкраще придумав, це поставити дерево. Вроді з кості можна. Ні, нічого з... О, ні, можна. З кості можна зробити три кости. Ну, так як в мене немає варіантів, дом я не хочу ламати. Ой, ой. Ех, на жаль, дерево ще не виросло. Я вже підсобирав сім дерева. Тепер ми можемо саме перше, що зробити, це. М-м, о, це верстак. І ще я хочу зайнятися тим, щоб забрати паутину.
Você pra meu amor, e você não entendeu. Quis fazer você a flor de um jardim.
Іду збирати собі камінь. О, тут нові дирки є. Ой-яй-яй. Ну, хоч щось є. Хватає мені двадцяти п'яти. Включим. Ох, там листя. А, понятно, що листя.
Ох ти чо, щось листя. Що, якийсь шторм хочете мені вже робити? Ламатися? Да? Ти ж будеш ламатися? Да, все. І мало би випасти листва з нього. Так, ми поки закладемо домик нормальним зробимо, бо то, що це нам не нано.
Другий день я вирішив зробити дом красивіший, ну і походити ще в шахті, щось пошукати. І зараз, ну зараз побачите, що буде далі.
О, вже два деревця у нас буде завтра. На наступний день. О, вони тепер вже не так хитаються, значить все нормально. Я включив прорисовку. Дуже сильно я від якої у мене єлі. Там бачу якісь. Я нічого не бачу. О, ні, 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 щось є, щось є. Дивіться, це неможливо просто грати. Там є якийсь ендер-сундук. І більше я нічого не бачу.
У мене куча всього, аж вісім хвилин я добував, так що я воду ще зробив і куча всяких речей.
Ростуть, ростуть. Зараз буде світати і буде третій день.
Ну і під кінець третього дня було треба зробити, ну, грядочку красиву, таку у мене ще вже водичка, щоб все було як у простому виживанні.
Все, тут так думаю, хватить. Вот і настав третій день. Так, ну що, в нас тут уже хороше таке маємо, хорош. Тому я буду просто строїтись туди, хоч і в мене немає нічого. Нормально. Да, я знаю, що я зараз булыжник потрачу, но нічого страшного. До блоків. Прийдеться вертатися. От ви можете побачити, що в тому місці, до якого строюсь. Я там покажу на екрані. Я дос... А, ні, там от, дивіться, є якийсь сундук. Прийдеться вертатися. Мені прям капутик треба вже їсти. Та во-во там ще золото б'є.
Ну і що я зробив? Знову пішов в шахту, я добув лави і зараз побачите, що було. Ви точно такого не чекали.
Робити портал. А в нас цього кучі всього нема. Ох ти що? А, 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 а. Я, ну, конечно, все розумію. Ми тепер без нічого. Клас. Супер. Супер. п'ятнадцятий день мені прийде допомога. Ну, от так, я думаю, вже краще.
Я, ну, оцініть, оцініть.
Це так, бонус на десятий день. Вот десь броня. Ну і куча всякого непотребу. Якась посилка, яку навіть не можна нічого з нею зробити. Не потріб, так скажемо. Ну і газета якась теж не потріб, мусор якийсь. Зато у нас є ковбасочка, яку, яку, на жаль, не можна їсти. Бутербродик, шаурма у нас є. Є сто доларів, з якими теж нічого не зробиш. На жаль, на жаль. Все нормально, все, це. І в нас є така пістолетик, який стріляє.
Тише, братишка. Палками буду битися, палками буду битися. Ти диви, який хитрий. Зараз там куча всяких наспавниться. Або... Що? А ну подальше від молода. Ух ти що, ви звідки взялися? Це взагалі з пістолету. Ай-яй-яй. Ой, ви зря. Полізли на мене. Зато в мене тепер є порохи сіно. І в мене виросло одне дерево, це щось ніяк не хоче рости. Може, треба ковбасою поламати трошки дерево. І тоді виросте. Ну і в мене. Ну все, більше нічого в мене нема. Поставити палку. Опа. І та-дам, та-дам, вийде. Робимо раз, робимо два. Робимо два. Робимо. Ой, я навіть в шахту не хочу спускатися. Ой, що зараз там буде.
І тут я ще не знав, що мене потім буде на базі.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, що я зробив? Що я зробив? Ай, а ну ковбасою буде битися. Ковбасою буду битися. А ну пішов, ковбасою буду битися. А ну пішов звідси. Ну пішов і сказав. Ще безстрашні якісь. То ви взагалі якісь безстрашні. Зараз покажу вам. Ух, тють, зараз тобі покажу. Куб... Бутербродом зараз буду битися. Ой. Клас. Вообще, пушка! А ну ще мене спокій. Ковбасу зараз тобі. Ой, зараз тобі ковбасу покажу, як треба битися. Та ну. Бісиш мене вже. Е. Фермер ненормальний. Все, нарешті я його прибив. Буду аж бутером. Ох, як зараз бутером дав. Ой, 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 ой. Я так поняв. Треба швидше. Ой, що там твориться. Ух ти що! Ще алмазний шлем у нього. Треба їх всіх приманити і просто скинути. Не знаю, чи в мене це. Ух ти що. Ну пішов звідси. Ай-яй-яй. Я знов все потеряв.
Тридцятий день закінчився. Хочете продовження?
Я нагадую. Назбираєте десять лайків, тоді вийде продовження.
Чекайте продовження, пишіть коментарі. Всім пока.